Сьогодні ми дізнаємось походження слів орангутанг, гібон, макака. Із назвою орангутанг суцільне непорозуміння. А було так. Перші європейці, які припливли на острів Борнео Калімантан, побачили там великих, майже таких, як люди, мавп, покритих довгим жорстким рудим хутром. Від місцевих жителів вони почули слово «орангутан» і вирішили, що так звуть саме цих мавп, які масою були до ста кілограмів. Насправді жителі узбережжя острова так називали людей, які жили в глибині острова, в його лісах. На острові розмовляли малайською мовою, якої перші європейці не розуміли. У малайській мові є слово «орангутан» – людина, що живе в дикому лісі, і «орангутанг» з «г» на кінці, що означає боржник – людина, яка позичила щось і має віддати. Саме цим словом з літерою «г» на кінці і назвали мавп з острова Борнео. Гібони. Є мавпи, які звуться гібони. Вони дуже люблять співати. Англійський вчений, його звуть Пол Гіттінс, пише, що вони співають так приємно, наче співочі пташки. Слово гібон українською мовою або гібон російською – це мавпа, у якої дуже довгі передні кінцівки. Першу пісню гібони заспівують на світанку, другу, звичайно, після сніданку, десь о восьмій годині ранку. Після цього усе залежить від настрою. Гарний настрій гібон співає годину, а то й дві, а поганий, то він мовчить. Макаки. Мавпи живуть не лише в теплих країнах, є ще й снігові мавпи. Вони живуть в Японії, на острові Хоккайдо. Взимку там буває так холодно, як і у нас, до двадцяти градусів морозу. Ці мавпи покриті густим хутром, яке їх трохи рятує від холоду. Вони невеликі. Орангутан може бути такий, як людина, заввишки і важити до ста кілограмів. А ці снігові мавпи невеликі, важать до двадцяти кілограмів. Цю породу мавп звуть макаки. Ви думаєте, що слово макака погане слово? Це звичайне слово. Так називають цю породу мавп люди племені Банту в Африці. У них є слово макак-коа, що означає мавпа, обезьяна.
Якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки, з нами буде класно!